Всім привіт на восьмому каналі. Як і обіцяв, зараз розкажу вам, як підв'язати шпаркасу, соціальну картку, на якій немає номера звичного, як це є у Visa чи MasterCard, тому у багатьох виникають труднощі якраз підв'язати до PayPal системи і розраховуватися відповідно в інтернет-магазинах чи на AliExpress. До речі, в Німеччині тут розповсюджена практика через PayPal скидатися там, якісь кошти перекидати, мається на увазі, там вам може скинути просто електронну адресу і сказати, скинь мені там пару євро. Там, можливо, якісь батьківські збори або інші якісь питання вирішуються саме таким чином. Готівкою не, не всі хочуть брати, а по PayPal вони відповідно відслідковують, хто скинув, хто не скинув. І таким чином тут розповсюджена ця практика. Отже, не буду довго затягувати. В даному випадку, якщо раніше я вас просив, можете поставити е,
In dreihundert Metern. Biege links ab auf die B vierhunderteinunddreißig Sülldorfer Landstraße.
на перемотку в два рази швидше, то цього разу я, мабуть, би радив би це не робити, тому що інформація дуже важлива, і я раджу спочатку передивитися це відео, а потім вже е, робити, тому що дуже багато питань, де ви можете зробити помилку, і в подальшому у вас е, може повністю нічого не вийти. Значить, найголовніше те, що потрібно створити європейський аккаунт.
Biege links ab auf die B vierhunderteinunddreißig Sülldorfer Landstraße.
Тобто аккаунт, в якому потрібно, щоб у вас відображався регіон Європи, не України. Тобто, коли ви будете заходити на PayPal і, відповідно, там буде прапорець український, це означає, що у вас український аккаунт.
Weiter geradeaus etwa zehn Minuten.
І в даному випадку вам потрібно, якщо у вас зараз встановлено PayPal, вам потрібно його спочатку удалити, щоб не заходило саме в додаток, а ви це робили через інтернет, тобто через браузер ці налаштування. Тому що якщо у вас вже PayPal збережений на телефоні і відповідно там український аккаунт, то там всіх налаштувань не буде видно. Отже, вам потрібно повторно зареєструватися в PayPal вже під європейським, як я вже сказав, аккаунтом. Що потрібно почати? В першу чергу потрібно електронну адресу вам зареєструвати нову. Так як я от показую на відео, в даному випадку ви реєструєте електронну адресу, додаєте в свій обліковий запис, А змінювати, відповідно, для того, щоб було простіше, я рекомендую там додати якусь одну букву, наприклад, D Deutschland або D E, як я це роблю, чи, можливо, Ж, як Германія. Ось, і таким чином ви точно будете пам'ятати електронну адресу, пароль можете такий самий, як і до основної адреси зберегти, щоб відповідно легко заходити на свою електронну, не забувати. Але в PayPal найголовніше створити саме електронну, точніше пароль, в якому не повинні підряд повторюватися цифри, повторюватися і підряд бути цифри. Тобто один, два, три або чотири, п'ять, шість, воно вас не сприйме. До того ж повинні бути, повинен бути пароль, який містить букви і цифри плюс символ. Тобто це основні моменти, які ви повинні підібрати заздалегідь, перш ніж це робити, вам це полегшить. І бажано його записати, звичайно, цей пароль, бо багато хто забуває їх. Ну, в даному випадку, в будь-якому випадку у вас буде можливість його відновити, якщо ви дійсно забули. Правда, це досить, скажімо, неприємна штука, особливо коли терміново вам потрібно щось зробити, а там півгодини вам потрібно його відновлювати. Не завжди смс приходить вчасно, правильно, тому я рекомендую його записати. Запам'ятовуйте, звичайно, електронну адресу, зайдіть на цю електронну адресу, введіть деякі налаштування. Звичайно, всі ці процедури краще робити через комп'ютер, але я думаю, що у вас і через телефон також повинно все працювати. Єдине, якщо ви заходите в браузер або Google Play, то в даному випадку у вас повинен бути вибраний аккаунт саме той європейський, а не український. У вас буде регіон автоматично підтягуватись, не дивлячись на те, що ви в Європі вже знаходитесь довгий час, буде підтягуватись український, оскільки ви розраховувались, скоріш за все, більшість з вас, я так розумію, українськими карточками по інтернету, і це все відслідковується телефоном, і автоматично він автоматизує ці всі процеси. Так, для початку ми заходимо в PayPal, знаходимо його сайт, пошуку просто прописуємо. Відповідно, на цьому сайті опускаємося до самого низу, там буде такий прапорець, якщо там стоїть не та країна, де ви знаходитесь, відповідно, вам потрібно змінити її. Саме на ту, е, наприклад, я буду говорити про Німеччину. Тобто, е, якщо ви там, наприклад, в Іспанії знаходитесь чи в Італії, то абсолютно ідентично, просто Італія або Іспанія вибираєте. Що коли ви будете прописувати адресу проживання, ви, звичайно, будете проживати, прописувати е, німецьку адресу.
Заходите у обліковий запис. Для того, щоб легше було, ви можете скористатися перекладачем, воно буде перекладати вам це ж меню на українську мову, відповідно, в верхньому кутку. Я не знаю, як це буде на айфоні, але в даному випадку я в Chrome показую, як на Android. Ось, заходите, значить, в налаштування, щоб було простіше, і натискаєте «Увійти» в верхньому правому кутку кнопочка. Після чого у вас буде запит або зайти в обліковий запис, запис уже існуючий, або новий створити. Ви, відповідно, створюєте новий і вже вказуєте нову електронну адресу, яку ви створили нещодавно, і після того вказуєте свій номер телефону. Там потрібно вказати якраз дані, де ви проживаєте, де ви народилися. Відповідно, як я вже сказав, ви вказуєте цю адресу, де ви проживаєте в Європі. Народи, дату народження, своє ім'я пишете, звичайно, по латині, згідно закордонного паспорту. Тому що в даному випадку в мене в деяких документах прописано по одному, а в закордонному паспорті моє ім'я по-іншому прописано. Ну, скажімо так, змінилися зараз деякі правила вводу, перекладу, точніше, на іноземну мову. І якщо будуть якісь питання, потрібно буде вирішити саме з фінансовими операціями, то вас будуть запитувати саме закордонний паспорт. Український паспорт вас навряд чи запитають. Тому вам потрібно саме вказати всі дані з паспорта. А після чого, якщо ви зареєструєтесь, відповідно на основній сторінці у вас буде значок, де ви можете вказати банківські реквізити. От якраз цього значка в українському аккаунті немає. І ви тоді вже е, натискаєте нього, добавите банк, про, знаходите банк. Якщо, наприклад, взяти там Шпаркасу, е, то навіть на самій карточці написаний банк або в вашому договорі. Ось, е, зараз я покажу, щоб було видно. Ось, бачите, там зверху прописано саме ваш банк, яке відділення вас обслуговує. Вам потрібно його вказати, після чого потрібно взяти договір, тому що там буде ваш пароль прописаний і буде ваш номер як логін. Ось, його потрібно буде переписати саме з договору. Після чого у вас, звичайно, повинно бути це все налаштовано, Шпаркаса, додаток на вашому телефоні.
До того, як ви почнете, звичайно, це робити. Ось. І, звичайно, автоматично, якщо ви встановлювали собі цей додаток Sparkasse, у вас повинен бути продубльований також додаток Sparkasse TAN. Ось, через нього ви підтверджуєте цю операцію, тобто там потрібно просто натиснути «Дозволити», провести вправо.
In dreihundert Metern.
І таким чином воно автоматично додається цей рахунок вам уже у PayPal.
Nimm die rechte Spur, um abzubiegen in die Straße Auheim.
В PayPal ви зможете це все використовувати.
Nähert sich einem Bahnübergang.
Отож, коли ви вже це зареєстрували і побачили в своєму обліковому записі у браузері, наголошую, це все потрібно було в браузері робити.
In dreihundert Metern. Biege rechts ab.
Якщо ви вже все це зробили, то тоді вже заходите в Google Play і завантажуєте додаток PayPal. Якщо ви завантажите і у вас автоматично зайде ваш попередній аккаунт, відповідно ви натискаєте в налаштуваннях «Вийти з цього аккаунту» і заходите вже в інший, який буде якраз на німецькому, ну, тобто на європейському обліковому записі.
Biege rechts ab in die Straße Breiter Weg.
І до того ж, до цього аккаунту ви зможете додати свої українські карточки автоматично, тобто так само нічим не відрізняється від того, що і в українському аккаунті, якщо у вас раніше до цього це було.
In dreihundert Metern. Biege links ab.
Ось так все просто, насправді нічого складного немає. Так, давайте по порядку ще раз. Значить, в першу чергу реєструєте електронну адресу нову, після чого ви заходите в браузері на сайт PayPal. Реєструєтеся під німецьким аккаунтом, відповідно вказуєте свою адресу проживання, що ви являєтеся, народилися в Німеччині, дату народження, звичайно, свої всі дані відповідно до вашого закордонного паспорту. І потім уже ви додаєте вашу, ваш рахунок Шпаркаса, використовуючи назву, назву вашої відділення, де ви обслуговуєтесь, і потім уже, коли ви вже все це вказали, додаєте це все, підтверджуєте через додаток Шпаркаса і Шпаркаса ТАН. Ось, все досить просто, насправді потрібно все правильно робити і не використовувати український аккаунт через те, що він буде прописувати вам відповідно автоматично всі налаштування з українськими даними, а в українських аккаунтах немає функції додати цей рахунок європейський. От і все. Отож, всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво і корисно, будь ласка, поставте лайк, вподобайку. Також підписуйтесь на канал, буду для вас знаходити якісь цікаві теми, які тут актуальні в Німеччині. Отже, Також хочу підтримати ще Збройні Сили, і в мене така ідея: чим більше буде вподобайок, тим більше я перерахую коштів на З С У, і вам буду відповідно в наступному відео, ну, цей скріншот з тою допомогою відправляти. Тому чим більше ви поставите вподобайок, тим більше відповідно я перерахую. За кожен, за кожну вподобайку нехай буде одна гривня. Ця ідея не моя, я в одного блогера, скажімо так, помітив це. Можливо, таким чином дійсно і буде розвиватися краще український контент, і відповідно більше людей зможуть побачити українські відео, тому що в рекомендаціях більшість все одно російськомовних блогерів, пропаганда російська все-таки процвітає. Тому з Україною в серці, до наступних зустрічей. Пока-пока!